Серцем, душею до тебе так лину.
Українська співачка Камалія шокує своїх прихильників і сьогодні заявляє, що розлучається з пакистанським мільярдером Мохаммедом Захуром. Пара прожила разом понад двадцять років. У них є двоє дітей, двоє доньок. Що стало причиною розриву, дізнаєтесь далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал.
Єдина, єдина моя Україна.
Ще шість днів тому Камалія разом з Захуром та двома доньками випускає зворушливий кліп на пісню «Єдина Україна». Співачка з'являється в білому, бачите, Захур також у білому і доньки разом. І ніхто б не міг подумати, що сьогодні Камалія оголосить про розлучення. Проте співачка заявляє, що обдумувала над цим рішенням понад рік. З вчорашнього дня, після виходу мого інтерв'ю у програмі «ЖВЛ» на каналі один плюс один, мій телефон розривається від дзвінків, зазначає Камалія. Усі просять мій коментар, тому що у них немає контактів Захура, який не присутній у соціальних мережах.
Вона з самого початку мене недолюблювала, навіть не, не зустрічавшись зі мною вживу.
Власне, вчора в інтерв'ю ЖВЛ співачка повідомила, що в неї виник конфлікт з донькою Захура з першого шлюбу. Камалія і четверо дітей, двоє дітей Захура від першого шлюбу та двоє доньок Камалії проживають у Лондоні в одному будинку, там також проживають українські біженці. Камалія з Захуром прихистили українців. Але вона повернулася в Україну з вересня місяця і каже, що в будинку разом з донькою Захура від першого шлюбу з росіянкою вона жити не буде.
В неї мама росіянка, хоча вона не підтримує війну. От, але їй дуже образливо, коли вона чула, як я лаяла всіх росіян.
Нагадаю глядачам, що Камалія зустріла повномасштабне вторгнення у себе вдома на Київщині.
Над моим домом ракета пролетела в десяти метрах сегодня утром. Что, к вам не прилетит? С той же Америки, Китая! Вы думаете, что к вам не прилетит? Поднимайтесь, ваши тут сыновья, мужья, братья!
І Захур захистив більше доньку свою від першого шлюбу. І, власне, Камалія образилася на Захура, і з вересня місяця співачка проживає в Україні.
Вона проживає в Росії чи за кордоном?
Нет, она в Москве живет, да.
Твій чоловік мене шокував в ефірі, я цієї інформації не знав. Він сказав, що його перша дружина росіянка, вона проживає в Москві. Чи ти спілкуєшся з нею?
Мгм.
Ні, ні, не спілкуємося.
Зовсім. Угу. І чи піднімаєш тему якусь з Захуром з приводу цього, що там Росія, Україна, вона проживає там?
Ні, за-
Чи зовсім? Ти з нею знайома особисто чи ні?
О, ні, я з нею не знайома особисто. Я бачила на фотках, я бачила на відео, а, але вона дуже багато чого поганого говорила про мене з початку нашого шлюбу, тому в мене нема ніякої такої бажання. Я дуже такий, знаєш, friendly людина, але, ну, як я дізналася про це, в мене, ну, не було ніякого бажання знайомитися з нею.
Так. А
І сьогодні в дописі Камалія зазначає: ми знаємо, що на це не чекав від нас український народ. Це не те майбутнє, яке ми собі уявляли. З важким серцем ми просуваємося вперед уже порізно. Ми справжні люди, з Захуром, з реальним життям, зі справжніми сім'ями, друзями та колегами. Ми старанно працювали над нашими проблемами протягом останнього року і дійшли висновку, що хоча ми дуже любимо один одного, ми залишаємося розділеними і більше не будемо партнерами у шлюбі. При цьому ми залишаємося партнерами у вихованні дітей і прагнемо разом виховувати та стати дорогими друзями та відданими батьками наших улюблених дочок Арабели та Мірабели.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько вре.
Далі Камалія продовжує. За двадцять років подружнього життя ми на своєму прикладі показали, наскільки гармонійним має бути ідеальна українська родина. Запевняю вас, у майбутньому ми покажемо українцям, як ідеальна родина має продовжувати жити у коханні та злагоді навіть після розлучення. Ми дуже просимо ЗМІ поважати наш особистий простір та приватне життя і не турбувати нас у цей важкий час для нашої родини, додала співачка. Я сподіваюся, що, можливо, ще все налагодиться, але так як написала Камалія, вона дала чітко зрозуміти, що понад рік вони намагалися якось врегулювати їхній шлюб. Друзі, я також нагадаю один фрагмент з мого інтерв'ю, що як Мохамед, так і Камалія активно підтримали Україну після повномасштабного вторгнення. Співачка записала відео, допомагала Збройним силам України.
Я нагадую, що коней в будинку Камалії під Києвом розстріляли окупанти. Мохамед зазначав також, що Пакистан з Україною, і це вдалося також завдяки його зусиллям. Давайте послухаємо.
Сейчас Пакистан поддерживает Украину. Нам даже удалось из Пакистана получить четыре самолета полных гуманитарной помощи.
М.
От меня потом выходили и сказали, что это самое, Пакистан не хочет покупать у России зерно. И просили, чтобы я э, их познакомил с украинскими поставщиками зерна, которыми я сейчас занимаюсь, и э, они где-то миллион тонн зерна будут э, покупать.
Мгм.
Захур зміг переконати уряд Пакистану в російській пропаганді і домігся підтримки, а Камалія давала благодійні концерти.
Це моя країна, сильна як ніколи.
<clears throat> Тоже достраиваем э, три дома, в котором будет жить семьсот пятьдесят э, беженцев.
Вау, вау.
То есть, да, все, что, да, все, что мы можем, мы делаем там.
Мгм. Спасибо большое.
Россияне оказались трусливыми. И я их вижу не только там, я вижу их и за границей.
Мгм.
Там, они, они очень трусливые, даже боятся, даже за границей многие боятся там сказать.
Ага, так. А коли ви, ви з Захуром познайомилися в Києві, а потім ти виступала в Донецьку, це вже було після розлучення Захура, так? Е, Наскільки?
А він вже вісім років був розлучений. Він вісім років спав, <laughs> поки не зустрів мене.
Ага. Коли ви познайомилися, Камалі, я знаю, що в Арабели та Мірабели є ще е, брат і сестра, її звати Арма, е, його звати Арман, її звати Таня від першого шлюбу. Чи спілкуються вони?
Так, не тільки спілкуються, живуть зараз разом. Ми усі разом в одному е, будинку, разом так, з Танею, з Арманом, з Таніною сім'єю, у Тані двоє дітей.
Ага.
Е, одно, е, одній дівчині десять років, іншій дванадцять років.
Мгм.
От, е, і мої, мої Арабела Мірабела їм приходяться е, тітками. <laughs> От, ми всі мешкаємо в одному будинку разом з біженцями, так, разом з е, іншими родичами.
Ого!
От, і Таня з Арманом мені допомагають, дуже багато допомагають, коли я...
Во- Вони вже старші, так? Ага, вони вже старші, так?
Так, ну так, Таня мене молодша на п'ять років.
Ага. Мгм.
<laughs> Арману зараз тридцять три.
Мгм.
От, і вони дуже багато допомагають, вони допомагають і уроки вчити, от, і так, і якщо треба, і школу зібратися, і там на вихідні кудись організувати, поїхати.
Мгм.
От, дуже багато, тому що я ж дуже багато подорожую, і вони залишаються з татом, там, з Арманом, з Танією.
Так. Мгм.
От, і вони так, Таня, Таня дуже багато допомагає.
М. Ну, вони підтримують Україну, так? Арман, Таня. Мгм.
Так, Арман і Таня підтримують Україну. Таня, вона в Лондоні дуже багато років живе.
М.
От, Арман жив в Україні.
Мгм. Зрозуміло.
Він дуже любить Україну. Він спочатку жив в Москві, потім в Лондоні, потім повернувся в Москву, потім приїхав до України і вирішив залишитися в Україні.
Мгм. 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 Так.
Дуже полюбив Україну. І він, він мешкав дуже багато років в Україні.
Мгм.
Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов.
Питання особисте з приводу ваших дітей, у вас чотири дитини. Е, як ви їм пояснюєте? Чи вони вас запитують, е, от з приводу війни? Е, вони зараз всі перебувають за кордоном, наскільки я розумію.
Да, у меня двое детей от первого брака, у них мама русская, и, но они э, полностью за Украину там, э, и э, поддерживают политику, которая есть против войны, там хотят, чтобы был мир.
Мгм.
А маленькие наши детки там, они, конечно, они скучают по, по Украине, они, да.
Мгм. Мгм. Так. Ми бачили зустріч з бабусею. Камалія публікувала у своєму інстаграмі. Це було неймовірно, гарно.
Зупинив час, і в цьому не була наша вина. Ти тільки пообіцяй.
Це інтерв'ю ми записували ще шість місяців тому. Тоді в пари нібито все було гаразд, адже вони розповідали про своє перше знайомство, стосунки та двадцять років разом. Сподіваюся, що ще можна все повернути назад і офіційного розлучення не відбудеться. Будемо стежити за перебігом подій. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео на ютуб-каналі Rostyslove Production.